Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Так, я знаю, що обіцяні кілька днів розтягнулися вже на тиждень. Перепрошую. Сьогодні я розповім вам про фільм «Ейр». Назву вам 4 причини його подивитися, одну антипричину, а заразом розкажу, кому взагалі цей фільм сподобається, а кому може і ні. Сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо.
Антипричина. Фільм не про Майкла Джордана. Якщо ви хочете побачити історію про те, як він став легендою спорту та почав літати під стелею баскетбольного майданчика, вам, на жаль, не сюди. Незважаючи на те, що сюжет крутиться навколо Джордана, його самого у фільмі взагалі немає. Про це, до речі, запитували безпосередньо Бена Аффлека, який виступив режисером картини.
Now, he's not in the movie because, well, for one thing, he's just too iconic and too famous. The minute you try to show somebody else and say that's Michael Jordan, you kind of lose the whole audience because by definition, when you're that iconic, there's only one of you in the world.
Причина перша. На основі реальних подій. Сюжет фільму розповідає про угоду між Майклом Джорданом та компанією Nike, яка була укладена у 1984-му. Головним героєм став співробітник компанії Соні Вакаро, якого зіграв Метт Деймон. Якщо ви любите фільми, які розповідають історії успіху, такі як «Богемна рапсодія», «Соціальна мережа», «Містер Олімпія» та інші схожі на них, то ця стрічка має усі шанси увійти до списку ваших улюблених. Крім того, що вона розказує про реальну історію, цьому сприяють ще кілька чинників. Причина друга. Акторський склад. Це, мабуть, одна з найсильніших сторін фільму. Окрім Метта Деймона, ролі у ньому виконують Бен Аффлек, хто б сумнівався, він, здається, зіграв в усіх фільмах, які сам зняв, Джейсон Бейтман, Кріс Такер та Віола Девіс. Тож, якщо серед згаданих акторів є ваші улюблені, вам точно варто подивитися це кіно. До речі, під час перегляду я помітив один прикол. Виявляється, що коли Бен Аффлек качався для ролі Бетмена, пропускав у залі день ніг. Хоча, можливо, це спецефект спеціально для фільму, але виглядало це досить кумедно. До речі, про кумедність. Причина третя – гумор. Його у фільмі не дуже багато, але кожен раз це постріл у самісіньке яблучко. Жарти тут здебільшого інтелігентні. Наприклад, у когось питають: ти займаєшся спортом? А у нього, знаєте, таке пивне черевце, тобто очевидно, що відповідь ні. Але найприкольніший з таких моментів це коли Соні повертається після зустрічі з Джорданами.
Йому дзвонить агент, який суворо забороняв йому це робити, і в усіх подробицях пояснює, що він йому відкрутить і як він це робитиме. Клянуся, я б сходив на фільм ще один раз, тільки щоб почути оцей їхній діалог. Причина четверта. За інструкцією в історію не увійдеш. Усім відомо, що в бізнесі, як і всюди, є свої правила та закони, яких треба дотримуватися. Так от, головна думка цього фільму полягає в тому, що завжди треба прислухатися до свого внутрішнього голосу, і якщо він каже тобі, що ти правий, іноді треба просто сказати.
До біса кодекс, до біса правила! Це ж поради, а не інструкції, хіба не так?
Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Тисяйте вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях ваше враження від фільму, а також чи фанатієте ви від Майкла Джордана. І обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нічого цікавого.